Я в нашого пана золотая гора, свят вечор, свят. Ой, а на тій горі сади, виногради, свят.
Нашого пана золотая гора, свят вечор, свят. Ой, на тій горі сади, виногради, свят вечор, свят. Ой, же в тих садах яровиє птахи, свят вечор, свят. Звідки узялися яровіє вітри, свят вечор, свят.
Свят вечор, свят. Свят вечор, свят.
Ой, святий Юрію, ой, а де ж ти ходиш? Свят вечор, свят. Я по полю ходжу, людям жито роджу. Свят вечор, свят.
Суди тобі, Боже, пане господаре.
Звідки узялися яровіє вітри, свят вечор, свят.